Вітаю, з вами mobilnyk. Сьогодні поговоримо про відгуки Нової пошти, а саме про відділення дев'яносто міста Львова. Я думаю, що це буде найшвидший ролик, <laughs> найшвидше відео, яке можна записати, оскільки тут бачу лише шістнадцять відгуків, яких склали. Тому давайте розпочнемо з цього. Беремо найновіші, як завжди, відкриваємо. Отже, зразу перший відгук. Зразу одна зірочка три місяці тому. Е, Добрий день. В суботу хотіла відправити посилку в Польщу. В посилці були продукти харчування. В складі не було тваринного походження, на що працівник навідріз сказав, що продукти харчування не відправляють. Прийшлось відправити з іншого відділення, де працівники більш компетентні і лояльніші. Серед продуктів була арахісова паста класична, там одна штука, шоколад чорний, дві штуки, бублики три штуки, все було в заводському пакуванні, приблизний час був шістнадцять нуль п'ять, шістнадцять п'ятнадцять. Ну, мені здається, що інколи пошта не читає, що клієнти відписують, <laughs> і зразу питання, який саме продукт відправляти, приблизний час звернення до відділення. Е, цікаво. Ну, дивіться, давайте візьмемо так. Дозволені товари, Нова пошта, Польща. Тут, напевно, відкриється пі ді еф. Ні, це погано. Не приймається. Ось. Це вже більш новий сайт, можна глянути. Тобто, звідки відправка. Але, але, що слід відзначити тут, що е, міняється кожного разу все, що тут написано. У мене тут є продукти харчування. Тобто, беремо там шоколад, випічка без молока та м'яса. Дозволено. <laughs> Рука. Е, кава до п'ятсот грам, чорний чай, зелений чай, фруктовий чай, рослинні олії, какао-порошок, безалкогольні напої, інші харчові продукти, які не містять молоко, м'ясо, яйця та продукти тваринного походження загальною масою до десяти кілограмів. І пише зразу заборонено продукти тваринного походження: м'ясо, смалець, лярд, яйця, ковбасні вироби, риба, консерви тощо, молочні продукти, сир, масло, верш... масло вершкове, згущене молоко, йогурт, кефір, вершки тощо, з терміном придатності менше тридцяти діб. Такі, що потребують спеціального температурного режиму, без заводського пакування та маркування, загальною масою більше десяти кілограмів.
Е, дивіться, тут виходить кожного, можливо, тут не оновлюється, можливо, і оновлюється, не можу сказати точно. Але скажу так, що кожного дня виходять розпорядження щодо відправки продуктів харчування. Це було три місяці тому. Я не пам'ятаю, які там були розпорядження. Але якщо вона говорить, клієнтка, що прийшлося відправити з іншого відділення, де працівники компетентні і лояльніші, і відправили її все ж таки, то тут слід відзначити, що, так як я повторявся в інших відео, клієнтка просто попала на стажера, що стажер не знав, що їй відповів. Тому так, таке тут буває, тут можна сказати, що провина була за відділом. Все, що я можу тут відзначити. Але якщо дійсно там була заборона, і ну, тут не сказано, що е- по суті продукту харчування тварина на що е, сказав, що харчування не відправляють. Прийшлось відправити. Е, тоді відправила. Ну, тоді гаразд. Але все ж таки, питання в наступному. Якщо Ксенії вийшло все ж таки відправити з іншого відділення, питання, чи воно доїхало все ж таки до точки призначення. Мушу я вас попереджаю. Якщо ви приходите, наприклад, я вас попереджаю, <laughs> я застерігаю, тому, тому що коли ви приходите відправляти посилку на нову пошту і кажете, що там в посилці немає нічого забороненого і так далі, але все ж таки щось поховали, я вам вже говорю і попереджаю. Дана посилка, яку ви принесли, і ми не помітили, що там було приховано, нам все одно ще попадає на наш сортувальний центр, який займається міжнародними перевезеннями, який далі відправляє на митницю, де буде перетинати кордон. Тому ми можемо це прийняти, ми це все приймаємо, воно все їде, але коли воно приїжджає до митниці, там бачать, що даний, даний товар заборонений до перевезення, відправляється назад, назад, <laughs> назад, <laughs> назад відправляється. Тобто воно не буде там перетинати кордон і так далі. Воно вернеться просто назад. Тому питання, чи дійсно ці всі продукти, які були, чи вони все ж таки виїхали? Якщо так, то окей, якщо ні, то тут вже дійсно можна відзначити було відділення дев'яносто, що воно відзначило в тому, що вони були правдиві. Тому переходимо далі до наступного відгуку. Три зірочки, п'ять місяців тому. Щось тут е, дуже з великим розривом лишають відгуки три місяці тому, п'ять місяців тому. Е, три, три зірочки, все, все, що сказала Софія. Працівниця ні з того, ні з сього почала розпаковувати мою посилку, не запитавши дозволу. Підкажіть, це вважається нормою? До самої пошти зауважень ніяких, завжди все швидко. Е, маємо інформацію, що при відправці вантажу було повідомлено, що в пакунку є косметика та скляна пляшка. Оператор повідомив, що потрібно перевірити пакування, в цьому відправник йому не відмовляв. А, це була відправка. Так, е, зразу, що попереджається клієнта, зразу, що попереджається клієнта, коли він приносить відправлення і питається, чи немає там скла, чи немає щось скляного, крихкого, що пошкодиться. Тобто, та оператор має право оглянути вашу посилку, перевірити вміст, чи немає заборони, тому що є різні клієнти і люди, почнемо з цього, що приходять на відділення і просто кажуть, та пишіть, що це одяг іграшки. Я питаю, а насправді що там є? І тоді клієнт, ну що, я буду все вам розказувати, що там є? Я кажу, ну так, ви повинні, кажу, сказати, чи там немає нічого крихкого. Якщо ні, то я відкрию сам, я маю повне право відкрити, якщо ви, е, як то кажуть, уникаєте відповіді на моє питання. Тобто не хочете казати, що там є, я відкриваю, або якщо ви не дозволяєте відкривати, я відмовляю відправлення. Тому, е, якщо гаряча лінія відписала, що при відправці вантажу було повідомлено, що в пакунку є косметика та скляна пляшка, скляна пляшка і косметика, це вже крихкий вантаж, тому що косметики бувають різні, вони можуть дійсно пошкодитися. Оператор повідомив, що потрібно перевірити пакування, в цьому відправник йому не відмовляв. Тобто відмови не було відправника. Але тут пише, не запитавши дозволу. Тут не, не зрозуміло, хто ж таки правий. Це оператор чи клієнт. Але дійсно, якщо у вас не запаковано відповідно, надійна ваша посилка, дайте оператору, нехай перепакує. Перепакує біля вас, зафіксує е, всередині наповнювачем, якщо є пустота.
Добавить пузиркову плівку і запакує згідно стандартів і наших норм, щоб ваша дана посилка доїхала. Або ще одне буває, коли клієнти приходять, наклейте мені крихки. Я перепрошую, але дана посилка не пакувалась мною. Я не можу вам наклеїти крихки, я не знаю, як вміст запакований. І клієнт також обурений виходить з відділення, тому що ми не наклеїли крихки, а він не хотів відкривати. Якщо клієнт не хоче відкривати дану посилку, то є якась певна підозра, що там є щось таке, що заборонено. Тобто означає те, що він не хоче, щоб це бачив. І такі ситуації бувають. Тому тут такий коментар на цей відгук, який можу сказати. П'ять місяців тому ввічливі працівники, чисто зручний під'їзд. Ну так, відділення досить зручному і доступному місці. Тому, тому тут і немає що додати. Ми раді, що змогли надати якісний сервіс та залишити тільки приємні емоції, позитивні враження та відгук клієнтів. Це найвища нагорода. Кава топ. Так, там дійсно стоїть кавова машинка, кавовий апарат, можна сказати, де можна взяти собі каву. Вчора була у відділенні, працівниці дуже привітні, запропонували каву, дуже смачну. Та, але якщо б це запропонували каву, якому <laughs> тут дуже можна посміятися з цього, що запропонували каву, каву, але потрібно було за нею заплатити, якщо з цієї машинки, <laughs> звідки було написано, що кава топ. <laughs> Знову ж таки, дуже смачна кава. Ну, таке враження, що третій відгук там приходять просто попити каву. <laughs> Знову п'ять зірочок. І це за каву. Тут три коментаря, лише стоїть відгуки, є в загальному шістнадцять, <laughs> з них три стоїть просто за каву. Е, ні, чотири, дуже смачна кава, але після смачної, після смачної кави вже відмітено працівників. Загальне враження бомба, прийду ще. Просто найзручніше відділення нової пошти, а тепер тут є <laughs> знову ж кава. Знову кава. Е, знову кава. Це гарне нове відділення, є місце завжди людей немає. Небагато черг немає. Тут вже без кави. Одна зірочка, навчіть працівників спілкуватися. Не знаю, що тут відмітити. Якщо би більш було детальніше розписано, то так. Буває таке, що не сподобався, то співробітника. Це буває. Оператора могло все стати, він завжди. Так, я не спорю. В будь-якому випадку, що би оператора там не було, він завжди повинен лишати після себе позитивний е, візит клієнта в відділення. Тобто після того, як то кажуть, посміхатися. Але бувають такі ситуації. Тому тут я як зі сторони можу стати як і співробітника, так і зі сторони клієнта, оскільки там мені не сподобалося, як він зі мною спілкувався. П'ять зірочок, все чудово, швидко та зручно. Сервіс топ, швидка доставка і привітний персонал. Знову п'ять, знову п'ять, знову швидке обслуговування. Все. Кажу, тут п'ять відгуків можна відзначити про каву і одинадцять. Це можна сказати про саме відділення. Тому на цьому будемо закінчувати. Всім гарного дня, гарного вечора, кому як. До нових зустрічей, до нових відео.